Дев'ята в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. В студії Діана Славінська. Вітаю. Вночі ворог спрямував на Дніпропетровщину Б П Л А. Всі безпілотники збили військові з повітряного командування «Схід». Решту ночі в регіоні було спокійно, без обстрілів. А вже на ранок агресор вдарив з важкої артилерії по Нікопольщині. Поцілив по Мирівській громаді. Люди не постраждали. Наслідки атаки уточнюються. А ми продовжуємо випуск. Нова електрика та сантехніка у Дніпрі продовжують виконувати ремонти у будинках О С Б Б та Ж Б К за програмою співфінансування. Минулоріч понад п'ятсот об'єднань подали заявки на участь. У більш ніж сотні будинків роботи вже провели. На двох з них під час свого чергування містом побував директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Святослав Ткаченко.
Да, кроме того, что тут проводка была слабая, ну и автоматы уже свой срок истекли.
Шостий рік поспіль у Дніпрі працює програма співфінансування ремонтів у будинках О С Б Б та Ж Б К. За цей час нею скористалися вже понад тисячу будинків. Один з таких – О С Б Б «Батумське чотири». В цьому році тут замінили електрику по стояках трьох під'їздів.
Наші співробітники приїхали до даного багатоквартирного будинку, провели відповідне дефектування, перевірили заявку голови О С Б Б, все було вірно. Наразі я поспілкувався як з підрядником, який зазначив, що всі роботи були виконані якісно, у строки, передбаченим договором, та він зазначив, що на зазначені роботи послуги надані тридцять шість місяців гарантії. Тобто у будь-який момент голова О С Б Б має змогу звернутися до підрядної організації та усунути будь-які ситуації, які, можливо, виникнуть. Що саме було замінено?
Э, Заменены э, запорная арматура, задвижки. Э, В случае проведения ремонта, э, замены труб, так как задвижкам было старым двадцать лет, невозможно было перекрыть подачу.
Ще один приклад співпраці міської влади з дніпрянами є в О С Б Б «Дружний». Тут завдяки програмі замінили елементи опалення у котельні та відремонтували сантехнічні системи на насосній станції.
Була замінена, виходить, від холодного водопостачання та також були замінені елементи, які допомагали теплопостачанню в даному, в даному будинку. Ми були в котельні, я перевірив якісні матеріали, дійсно вони є, і всі матеріали, які були в дефектному акті, вони є в наявності.
Завдяки співфінансуванню О С Б Б можуть проводити ремонти, сплачуючи лише двадцять п'ять відсотків вартості. Решту, сімдесят п'ять відсотків, сплачує місто.
Дніпро продовжує чепуритися до літнього сезону. В різних районах міста мешканці традиційно вийшли на суботники. Долучилися до акцій «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий» і жителі Самарського району. Що саме робили, бачила наша знімальна група.
Квітка за квіткою наповнюється клумба поблизу Самарської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Пані Марина разом із колегами вийшли на суботник, аби навести лад на подвір'ї свого закладу.
До нас приходить ми, наш центр медико-соціальної допомоги. Ми обслуговуємо всіх переселенців, які у нас е, приїхали до нас з Самарського і індустріального району. Всі вони до нас приїжджають, всі вони отримують гуманітарну допомогу. Також малозабезпечені люди, інваліди, всі йдуть до нас. Тому потрібно, щоб було більш-менш комфортно.
Пофарбували клумби, покосили траву, висадили квіти, засипали ями на прилеглій дорозі. Долучились до заходу і представники лівобережної адміністрації. Вони надали допомогу як фізично, так і забезпечили ресурсами.
В завезенні е, щебня, е, також лакокрасочними е, е, матеріалами, е, кісточками. Ну, е, і в самої організації цього суботника.
Учасники прибирання кажуть, чистота міста починається з кожного з нас. Також вони закликають інших містян долучатися до суботників.
Маршрутний скандал. У Дніпрі водій сто п'ятдесят п'ятої маршрутки влаштував суперечку з пасажирами. І все через одного пенсіонера. Горе-водій не забажав продовжувати рух, навіть коли за пільговика заплатили пасажири. Яка доля чекає на водія та що думають дніпряни, розбиралися наші журналісти.
Они нас, пенсионеров, просто ненавидят.
Надія Олександрівна обурена поведінкою місцевих водіїв маршруток, бо ті іноді просто не пускають пасажирів-пільговиків у салон.
Вот у меня и ветеранская, и мое пенсионное. Другой раз садишься, они начинают, вот эти льготники. Я покажу удостоверение, он, о, а я говорю, я вам сейчас дам пять гривен. Не надо, они меня не спасут. Я говорю, ну не хотите, как хотите. Другой раз водителю даешь, он даже скажет спасибо.
Соцмережами почала ширитись скандальна світлина за участю водія сто п'ятдесят п'ятої маршрутки.
Вы знаете, очень хочется, чтобы вы стали пенсионером и дожили до того момента, как будете получать пенсию, жить на эту пенсию.
На відео чутно сварку водія з пасажирами. Горе-шофер не забажав продовжувати рух та виганяв пільговика і тих, хто за нього заступився.
І заодно страдають всі, абсолютно всі. Ви сказали, щоб всі виходили.
Нет, вы хотите, чтобы моя семья страдала от этого?
А яким образом ваша сім'я страдає?
Деякі водії маршруток згодні зі своїм колегою і виправдовують його дії.
Моя думка, человек должен зарабатывать деньги, уважаемые, дорогие мои.
Хватит грабить нас, пенсионеров. Я на пенсии, я выхожу на работу, содержать семью. А вам бесстыжим рожам даже до сих пор не стыдно вот это все, сволочи. Не... Закройте дверь, пожалуйста.
А у міськраді разом з департаментами вже розпочали перевірку щодо некоректної поведінки водія.
За результатами перевірки буде прийнято рішення щодо подальшої судьби цього водія, чи його буде звільнено, чи буде винесена догана, чи будуть якісь адміністративні з боку автотранспортного підприємства прийняті міри. Під час перевірки перевіряється саме причина і перевіряємо, чи були до цього у водія якісь порушення, як правил дорожнього руху, так і правил перевезення пасажирів.
Нагадаємо, покарання водієві за відмову надавати послуги пільговикам від трьохсот до тисячі гривень, а в подальшому, можливо, і звільнення.
Майже рік дружина морпіха Рената Хайруліна доводила, що її чоловік не дезертир. І провини військовослужбовця у тому, що він потрапив у полон до рашистів, немає. Відповідно, родина має отримувати виплати. Анастасія подала до суду на військову частину і виграла процес. Крапку у суперечках поставило і Державне бюро розслідувань.
двадцять четвертого лютого чоловік Анастасії Ренат зустрів у Широкиному під Маріуполем. Військовослужбовець разом з побратимами обороняв місто. У середині березня він востаннє вийшов на зв'язок. У квітні на ворожих телеграм-каналах Анастасія знайшла відео, де Рената разом з іншими військовими полонили. Рашисти повідомили, що начебто морпіхи п'ятсот першого батальйону добровільно здалися в полон в оточеному Маріуполі.
Чоловік йде з піднятими руками разом зі своїми побратимами по невідомому приватному сектору у Маріуполі. І я вже зрозуміла з цих кадрів, що він дійсно потрапив у полон.
Відтоді жінка почала свою боротьбу. Очолила громадську організацію, об'єднавшись з дружинами побратимів чоловіка. Вони вимагали визначення статусу військовополонених та нарахування грошових виплат родинам захисників Маріуполя. Анастасія Грановська подала до суду на військову частину.
Військова частина дуже сильно затягувала процес з виплатами грошей. Не було зрозуміло, чому. Вони, знаєте, це все була якась таємниця, покрита мраком. Але все ж таки я писала ціле літо запити, намагалася дізнатися, чому не виплачують гроші.
У березні цього року Дніпропетровський окружний адміністративний суд зобов'язав військову частину виплатити дружині належні гроші.
Суд звертає увагу, що жодних доказів наявності у єдиному реєстрі досудових розслідувань відомостей про вчинення Хайруліним Р В кримінального правопорушення, добровільна здача в полон, як станом на день припинення військовою частиною виплат позивачці грошового забезпечення, так і станом на день судового розгляду справи відповідачем до суду не надано.
Морпіхи п'ятсот першого батальйону не дезертири. Здатися у полон командира вмовив зрадник, один з керівників батальйону. Про закриття проваджень відносно решти військових повідомили у Державному бюро розслідувань.
двохсот сімдесяти семи військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до Д Н Р. Військових ввели в оману, й тому вони не усвідомлювали й не могли усвідомлювати протиправного характеру наказу чи розпорядження про здачу в полон.
Дворічна донька оборонця Марина вже не пам'ятає тата.
Вона знає слово "папа", вона його часто приміняє до мого батька, до свого дідуся, до свого прадідуся. Це боляче. Але він живий. І він обов'язково до нас повернеться. Я в це вірю. Я роблю все можливе для цього.
Рідні старшого матроса Рената Хайруліна чекають на обмін та повернення чоловіка додому.
Східні танці для людей поважного віку активно набирають популярність. У місцевому парку два рази на тиждень збирають групи із бажаючих спробувати себе у такому напрямку. Які емоції викликають заняття у учениць та як потрапити до такої групи – далі у сюжеті.
Пані Ольга тільки починає навчатися танцювати, проте жінка вже захоплена новим заняттям.
Восточный танец – это все. Это и красота, это и э, эмоции. И плюс еще полезно очень для организма, <laughs> для, для всех, для всех наших органов. Так что я просто в восторге от этих танцев. И девочка-преподавательница, которая нам дает, великолепная техника, хорошо отработана. То есть профессионал с высшей, так сказать, с большой буквы.
Напрямок оздоровчої зарядки з елементами східних танців з'явився в університеті третього віку понад рік тому.
Це один із найпопулярніших напрямків. До нього долучається кожного місяця все більше і більше учасників. Тому наразі у нас десь займається близько ста учасників. Зараз тут присутні більше п'ятдесяти учасників. Тому ми танцюємо вже великою такою групою.
Східні танці розвивають пластику та позитивно впливають на жіноче здоров'я.
Я после первой же репетиции я летела, каждая клеточка моего тела просто восторгом была наполнена, сияла. Я домой приехала, я могла тысячу дел переделать. Не хотелось уходить, если честно. И сегодня с нетерпением ждала встречи.
Тренерка групи розповіла, її учениці заряджені на позитив і докладають всі зусилля для результату.
Звісно, вони краще справляються і в них більше ентузіазму, ніж в молодих.
Я навіть надихаюсь їми.
Заняття проводяться у парку імені Глоби два рази на тиждень, щовівторка та щоп'ятниці. Щомісяця оголошується новий набір учасниць на заняття східними танцями.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Всі підвищувальні насосні станції та насосно-фільтрувальні станції працюють у звичному режимі. Знеструмлення та аварійні ситуації на цих об'єктах відсутні. Жодних аварійних ситуацій на мережах водопостачання та водовідведення не зафіксовано. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явилися проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло сто тридцять вісім одиниць рухомого складу. І про погоду. Температура повітря у Дніпрі зараз плюс шістнадцять. На сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду. Вдень дощитиме, температура повітря протягом дня коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести. Випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і на наші спецпроекти, ку ар-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зник з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о дванадцятій. До зустрічі!